Добрий вечір! У! Кайф, кайф. Добрий вечір, дуже радий вас бачити. Є в залі очкарики? Чотирьохокі є? Ану похлопайте. Чую, що є. Але головне, бачу, що є. Знаєте, яка сама крута фішка окулярів? Вони дають тобі право людей в окулярах називати очкариками. І ніхто не обіжається. Ніхто не обіжається, сприймають всі це як прикол. Це все рівно, знаєте, якби повія прийшла на роботу і така: що ви, шлюхи? Ніхто не обіжався б. Окуляри класна штука, реально. У мене зір поганий вже років 5, але я тільки от недавно, там тижнів два почав носити окуляри. Ну, я завжди віднікувався, думав, ну, я всі успокаював себе, що в мене хороший зір. Хороший зір до тих пір, поки не з'їв клопа. Я як з кармана достаю, сімочка. Я ненавиджу людей, які пишуть коментарі. Похлопайте, хто пише коментарі? Їх не знайдеш. Я часто в соцмережі викладаю якісь уривки свого стендапу, і мені якось під стендапом пишуть: ой, не твоє, зав'язуй. І мені так обідно, чесно кажучи, ну чого ви, блядь, за стендап зацепилися? Я за 28 років не навчився пити алкоголь. Ну, блядь, ніхто мені ніколи не казав: Володя, зав'язуй. Ні разу такого не було, реально. Типа, ну, чувак, реально, зав'язуй, ти іди після себе ковра постирай. За алкоголь не берись, будь ласка. Ну просто, блін, да я блював в таких місцях як караоке, плацкарт, церква була даже, ну там просто погано стало. І ні разу, ні разу мені в цих місцях не казали, не твоє, зав'язуй. Якась підтримка завжди була, знаєте, типу там, ну, попробуй якось по-іншому, там, ну, закушуй, ну, щось імпровізируй. Я на початку літа в супермаркеті зустрів такого молодого чоловіка, випускний в нього був видно, в нього випускна лента висіла. І він стоїть біля каси ця лента, куди кладуть продукти, він на оцю ленту пускає свою ленту. І ніхто йому не сказав, може, це не твоє? Там тільки одне питання було, чого на касу? А я думаю, він прям цілеспрямовано. Тож він думає, блядь, а це прикол буде, я, блядь, в ленті на ленту ленту, бля. А там ще звук такий був, прям як, ну такий ляпс, там як доміно об стіл. Чому в мене така асоціація з доміно? Того, що я стояв спиною, і там касірша така: риба! В коментарях дуже часто, знаєте, мені якось в коментарях, знаєте, що написали? Не говори суржиком. Ну, понятно, що це люди, які завідують просто, да? Люди, які говорять, не говори суржиком, понятно, що не вміють говорити суржиком. Бо суржиком, ну, не можна навчитися говорити. Суржик – це коли удобно тобі.
Ну, знаєте, що таке суржик? Суржик – це коли ти тако в сандалях і в носках піздуєш по центру, і токсичні люди біля тебе: так не можна, це неправильно, а тобі поїбать. Тобі удобно. Колись раніше, прикиньте, мені раніше казали, що треба вчити російську мову. Прикиньте? Мені раніше говорили так, мені мама говорила, що треба вчити російську мову. Я, ну, для чого? Щоб я понімав, про що співають ранетки чи що, ну. Мені здається, в один момент я маму так достав, що вона така, блядь, хай вчить російську, сам себе вб'є просто. І того мене дуже смішили ці російські новини, знаєте, коли казали, що російськомовних в Україні ущемляють. Бля, я навчався в Одесі з 12 по 17 рік. В мене українська мова в універі викладалася російською. Мене половина преподів вообще не понімала. В той же час, коли російськомовні приїжджали в Львів, заходили в Криївку, в них питали гасло, і вони такі: нас ущемляють! Раніше, прикинь, я просто стендапом знайомий уже близько 8 років, і раніше, щоб в Україні бути унікальним стендап-коміком, мені вистачало того, щоб просто говорити українською. Зараз, щоб в Україні бути унікальним стендап-коміком, треба говорити російською. Унікальним долбойобом я забув додати. Я не розумію, як люди стають успішними, реально. Я от недавно задався таким питанням, як люди стають успішними. Мені недавно дали таку пораду, кажуть, от роби, що тобі подобається, і рано чи пізно це вистрелить. Я просто люблю спать. Ну і навіть якщо це вистрелить, я це просплю. Просто я недавно зрозумів, що мене бадьорим може зробити тільки проблема, знаєте, щоб я в тонусі, все, надо, тільки проблема. Ну, будемо чесні, ніхто ніколи не бачив більш енергійну людину, ніж та, яка хоче стять. Ви гляньте чуваку в лице, який хоче в туалет, там ідей купа просто. Я думаю, ну, в такому стані треба йти на співбесіду, реально. Бо ти там такий, ну, ти як будто, ти виглядаєш чувак, який придумав щось геніальне і шукаєш блокнот, реально, щоб записати це треба записати точно. Там же ж ідеї генеруються дуже швидко. Там дуже швидко ти такий, бля, може в кущ, може в люк, може між машинами стать, ніхуя, включиться зелений, уїдуть. Тебе купа ідей, ти, бля, може вилізти на дерево, все рівно дощ, ніхто не буде піднімати голову.
Дуже багато в тебе ідей в голові. Я якось, прикиньте, відстояв величезну чергу на мийку з автомобілем. І я заїжджаю на мийку і капець як хочу в туалет. А туалета немає. Знаєте, що я придумав? Пеною машину облив. Заліз в машину і в баклажку постяв. Но моя проблема була в тому, що в мене грошей хватало тільки на один жетон. Я їду додому, машина в пені. Зато в мене труси сухі, я довольний. Від старших людей почув таку штуку, що сеча лікує. Я думаю, звісно, сеча лікує, бля, бо коли ти хочеш сцять, ти забуваєш про все. Мене кум якось дві ноги зламав. І знаєте, що його заставило встати з коляски? По півко пішов. Це перший раз, а другий раз сцять, звісно ж. Дякую, бля, ви дуже класна публіка, реально. Я одружений. Ви чули, якийсь хлопець розстроївся? Я вибачаюсь. Я одружений, да, в мене дружина старша за мене, вища за мене. Ну, скажімо так, в мене дружина обична. Просто це до мене вже питання, да? Якби я просто малий. Я недавно задумався, що, ну, мені здається, краще мати дорослішу дружину за себе, ніж молодшу. Ну, бо ви бачили, яке зараз оце молоде покоління? В них як будто в екзамени після 9 класу додали роди. Дуже дивно себе поводять. Як будто, знаєте, зараз треба в школу брати не тільки змінне взуття, а ще змінні брови, вії, губи. Ну, я просто згадую, як ми вчилися в школі. Усі максимум були прості. Дівчата коректором мазали ті пальці, хлопці нюхали шипучку. Я тоді в слові лате робив 5 помилок. Я говорив не лате, а какао. Взагалі не було проблем ніяких. Ну, мені дуже подобається бути одруженим, реально. Знаєте, яке найбільше хобі з моєю дружиною? Це ми любимо обсирати людей. Це взагалі кайф, реально. Дуже любимо. Ну, не прям всіх, типа, а конкретно тих, що не ми. Я про вас. Повірте, я всіх вас обосру дома. Я даже деколи настільки поглинувся в цю тему, що мені здається, що ми дитину народили для того, щоб була плюс одна людина, яку ми можемо обосрати. Саме класно, що ти завжди можеш це обсирання закінчити фразою «Ну, не наше діло, хай розбираються». І все. Як до сповіді сходив. Мене дружина недавно, прикиньте, сказала, дуже хотілося б в наше інтимне життя додати якусь іграшку. Прикиньте. Тепер кожного разу, коли ми сексом займаємося, на нас дивиться плюшевий ведмедь.
Дитина в мене є дитина, я дуже люблю свою, бля, я свою дитину дуже сильно люблю, реально. Я кожен день витрачаю на неї всю свою любов. Мені через те, що я її так люблю сильно, приходиться кожен день уходить з дому, бо десь набиратися цієї любові. Десь треба набиратися, приходить і віддавати їй всю любов. Я один раз їй так віддав всю любов, що мені захотілося піти в магазин і не прийти ніколи. Моя дружина часто жартує, що не оставляй мене з прицепом. А я от недавно задумався, а типа, чого якось так погано сприймається фраза «жінка з прицепом»? Ну, прицеп, по факту ж класна штука. Ніколи не бачив, щоб продавалася машина з прицепом дешевше. Недавно, знаєте, що зрозумів, що діти – це дуже дорого. Діти – це дуже дорого. Я от якось заходжу в кімнату до себе, а моя мала отак двома ножками своїми малесенькими, хорошенькими, моїми дорогенькими стоїть на моєму макбуці і отако пригає. Я, не думаючи, просто беру її отак за лице, як шар від боулінга просто. Я даже, мені здається, в ноздрі пальців всунув. Я отак беру її і просто скидую. Я відкриваю MacBook, і він не працює. І я на секундочку думаю, блядь, що я роблю реально? Ну, а вдруг я, не дай Бог, щось зроблю дитині? Ну, хто буде бабки віддавати за MacBook? Я, ну, не найкращий тато, я вам так скажу чесно. Я це недавно зрозумів, що я не найкращий тато. Скоріш за все, через те, що я лінивий тато. Я недавно так лежу, знаєте, тільки, тільки вмостився в ліжко ввечері, тільки, тільки так добре мені стало, і моя дитина достає козявку з носа і так показує мені. Ну, я в очах там бачу питання, куди кидать? І мені так впадло встать, що я її так просто, ну, навіть без слів, просто показую отак. Мене бісять, знаєте, дуже сильно люди, в яких немає дітей. Зачасту люди, в яких немає дітей, задають мені дуже дебільні питання. Дуже дебільні. Одне із недавніх. Підходить до мене жіночка і каже, а ваша дитина може моїй собаці не пхать пальця в сраку? А я звідки знаю? Ну, дитина зайнята, щось робить, я довольний. Не плаче, чимось зайнята, це треба в неї питати в першу чергу. Може, їй це треба в першу чергу, дитина – це особистість. Я дуже, коротше, не розумію деяких речей, які відносяться до дитини. Мені якось дружина говорить, дитині треба друга курточка. Друга курточка. Це, ну, в пацана друга курточка треба тільки тоді, коли перша згоріла.
Ладно, може бути одна стара, друга нова, але стара, ну я не знаю, в яких випадках вона може стати старою. Ну от, в мене друг є, ми якось з ним в під'їзді бігли, він карманом зацепився за перилу, і на бігу просто на ньому остались одні рукава. І при тому всьому це все рівно в нього нова курточка. І я розумію чому, бо той факт, що вона розібрана, не робить її старою. Бо в пацана це по-іншому трошки. Це по факту та сама курточка, просто вже з фішкою. Це курточка, яка вже може бути і без рукавкою. А загалом діти – це кайф, реально. Діти, я прям дуже кайфую від того, що в мене є дитина. Це цей золотий час, коли, знаєте, в сім'ї не я самий менший. Я це дуже сильно ціную. Не то, щоб я там комплексував через свій зріст, просто, ну, я на Новий рік ніколи не передягаюсь Діда Мороза, щоб моя дитина не подумала, що Дід Мороз маленький. Я їхав сюди потягом, і знаєте, що я замітив, що от ввели ще цю штуку жіночі вагони. Знали цю штуку? Жіночі, мені здається, бля, може ви не з того, блядь, почали проблему рішати. Може, треба було спочатку зробити хропячі вагони. Ну, всі, хто хропе, в ті вагони засунуть. Або зробити якось, типу, щоб в кожному купе був один високий чувак. Ви просто з цим не стикались. Я просто один раз їхав в купе, де ми всі четверо були 1,60 м. Сука, ми ходили по вагону, шукали, хто нам матраси достане. Ні, я шучу, звісно, ми не шукали, ми залізли самі, але це виглядало, ну, я виліз на другу полку, знімав матраси, інший малий там знизу. Це виглядало, як будто мурахи піздять матрас. Мене все, дякую, мене звати Вова Євчук, гарного вечора!